Шалом, це Славко, навіть в погані дні не слід забувати за хороші новини. Наш брат Річард Верекер підготував чергову сводку по втратах російської артилерії в калібрах. Це у відсотках по місяцях, це хоча і за варспотінгом, хоча це і мінімалістичні дані, але певну картину вони дають. Перш за все, ви бачите, як вони починали зі мстами, більше зі мстами навіть, ніж з акаціями, стандарти сто п'ятдесят два міліметри, і як воно поступово скоротилося. Ви бачите, як почали нарощувати сто двадцять два міліметри, які перед тим були тільки в десантурі, власне, як вони виїжджали на десантурі на сто двадцять два міліметрових. Як закінчувалося? Ну, ну це все от десантура, це треба взяти сто двадцять два, сто двадцять, це ж ноди теж часто у десантурі знаходяться. Дуже цікава кар'єра, початок, раптове і закінчення сто п'ятдесят два міліметри гіацинтів жовтих, тому що ми бачили в планах виробництва, ми не побачили артилерійського стрільна на гіацинти сто п'ятдесят два міліметри, і, можливо, треба далі спостерігати, що це от скорочення втрат гіацинтів і натомість зростання втрат піонів, чи це може означати, що з гіацинтами стали гірше, ніж з піонами, хоча вже гірше, ніж з піонами, наче бути не могло у них. І стволи познімали, і стрільна мало замовили, було двадцять тисяч, замовили шістдесят, побачимо, що в тому, що з того вийде. Я скажу, що, можливо, вони хочуть виїхати на піонах, і що велика кількість гіацинтів, ви бачили, стояла на дев'яносто четвертій базі, як саме і піонів без артчасті, без стволов артилерійських. Ну, побачимо. І тут цікаво цей момент, мене цікавить падіння втрат стандартних калібрів і збільшення втрат десантури в цей момент, от на момент квітня двадцять третього року, з чим воно пов'язано, з яким застосуванням десантури. Ну тут ясно, з яким застосуванням десантури, ясно, це кринки дають в великій мірі, але я скажу, що ми маємо зосередитися над цим, над скороченням втрат гіацинтів. Що це має означати на практиці? Ну чому тут зросли, от ми бачили втрати піонів тюльпанів, тому що багато українці накрили, треба сказати, багато цієї техніки вдалося українцям накрити. Отака от в цілому позитивна картина, забагато що вона не говорить, але картину дає війни, і ми в подальшому зосередимося треба на район Мар'їнки, бо щось всі кажуть, що активність москвинів переходить на район Мар'їнки, Георгіївки. Ну, будемо розбиратися, що там їхня сто п'ятдесята мотострілецька дивізія робить. Я думаю, дуже скоро дізнаємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сьогодні дуже коротко.
И подписывайтесь.
Да, і підписуйтесь, чуєте?